7 грудня наше місто відзначало державне свято День місцевого самоврядування. У великій залі будинку культури зібралися працівники Васильківської міської ради та її структурних підрозділів, депутати міської ради, громадські активісти, представники шкільного самоврядування, мешканці Василькова.
Прийміть вітання з нагоди державного свята Дня місцевого самоврядування. Це свято стоїть в ряду дат, пов'язаних із здобуттям Україною незалежності і розбудовою власної державності та демократії. Він об'єднав людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, організаторів втілення в життя їх волі. До слова та нагородження запрошується Васильківський міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
Шановні присутні, колеги, сьогодні ми відзначаємо, я вважаю, визначне свято. Чому? Тому що наше місто є якраз прикладом того, як працює місцева громада, як працює місцеве самоврядування, як безпосередньо працюють ті люди, які зараз знаходяться в залі. Ось. І від того, як ми з вами балансуємо, як ми з вами знаходимо рішення для вирішення тих чи інших проблем, нас оцінюють. Сьогодні ми зібралися для приємного заходу, для приємних привітань. Ось сьогодні і робочий день буде в нас коротший. Сьогодні ми спочатку всі разом, а далі колективами проведемо цей день так, як ми бажаємо цього. Єдине і побажання до всіх нас і подякувати вам за роботу, тому що той, хто не працює в місцевому самоврядуванні, не працює в наших управліннях і відділах, ось, вони не знають, з якими проблемами ми стикаємося. Є таке невеличке нерозуміння того, як ми працюємо. Ось, тому всім нам сил, терпіння, здоров'я, Ну і Божого благословіння. І ще раз наголошую, що всім нам терпіння і розуміння в нас всередині, всередині колективів, всередині виконавчого комітету, всередині ради і в цілому в місті. Тут присутні не всі, але присутні люди, яких обрала громада, це депутати міської ради, які безпосередньо впливають на політику і розвиток нашого міста. І, мабуть, я ні для кого не секрет, що місто може жити і розвиватися тільки тоді, коли є порозуміння між усіма гілками влади, між усіма депутатами. І саме головне, що в такому місці, де є порозуміння, сюди приходять інвестиції, сюди приходять підприємці, які хочуть працювати, я маю на увазі великі підприємства, які будуть створювати в подальшому нашу базу, базу для оподаткування, ну і відтак наше з вами благополуччя. Тому ще раз дозвольте мені вас привітати, побажати всіх гараздів, можливо, десь когось образив несправедливо, так, попросити вибачення. Ось. Всіх гараздів, всього самого найкращого, мирного неба і Божого благословіння. Дякую за увагу.
Шановні присутні в цьому залі, працівники органів місцевого самоврядування, депутати міської ради. Сьогодні зібрався весь прекрасний, у цьому прекрасному залі весь актив міста. Ви відзначаєте своє професійне свято. Працювати в органах місцевого самоврядування на сьогоднішній день, я вважаю і вірю вам, що дуже важко. Зарплата не дуже висока, люди до вас ідуть із усіма бідами, із проханнями, і попробуй комусь не відповісти кваліфіковано, доброзичливо, зразу ж тут починаються скарги. Але ви все вмієте, порозуміння у вас є. Тож я бажаю вам у це професійне свято і назавжди здоров'я міцного всім, добробуту, достатку, благополуччя в родинах. Я вам бажаю поваги між собою, поваги в нашому рідному місті, поваги до Володимира Івановича, бо йому дуже важко працювати, йому треба підтримка. Але я знаю, наскільки до мене доходять слухи, що Володимир Іванович вас захищає на кожному місці. Зарплату отримуєте своєчасно, а це прекрасно. Іде на зустріч кожному працівнику. Це дуже добре, що в нас є такий голова. Володимир Іванович, дякую вам.
І ще раз вітаю вас із святом і бажаю вам мирного, безхмарного неба, здоров'я, поваги і всіх-всіх благ.
Традиційно у цей святковий день найбільш активні учасники громадського життя міста були нагороджені грамотами та преміями. Нагороди вручав міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
З нагоди відзначення професійного свята Дня місцевого самоврядування нагороджується грамотою виконавчого комітету Васильківської міської ради Корчинський Богдан Іванович, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання. Слончак Олександр Олександрович, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання. Кухаренко Ігор Вікторович, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання.
Урочистості закінчилися невеличким святковим концертом, який ми і пропонуємо зараз до вашої уваги.
I'm better, so much better now. I see the light, touch the light, we're together now. I'm better, so much better now. Look to the skies, give me light, we're together now. We've only just begun, hypnotized by drums until forever comes. You'll find us chasing the sun. They said this day wouldn't come. We refuse to run. We've only just begun. You'll find us chasing the sun. You'll find us chasing the sun.